Вас вітаю тупкана Окян Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву на садну від надійного турецького бренду Вьорген. І для початку пару слів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментами талоріжучого інструмента. Фреза зі змінними пластинами це ріжучі інструмент, який включає у себе корпуси і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість Роблювати стальні чавунні, нержічі жар матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжмося по основним характеристикам даної фризи. Корпус фризи діаметром 63 мм, глибина різання 5 мм, загальна довжина 45 мм. Ріжучі пластини форми ломаного трикутника тракутника 09 мх 3 закріплюються гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від, від робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як невисокий високий циліндр. На краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо 6 зубів, що відповідають кількості. Істі пластинників встановлюються на фризу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, якої фіксується в шпинделі, а на зворотній закріплюється фреза притискною гайкою. Так як в нас посадка фрези 22 мм, міліметра, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструментів можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко надійно та якісно. you